Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом. Лот номер двадцять, в ньому сімнадцять пар. Бренд Сандро. SANDRO PARIS. Ваш улюбленець і наш. Отже, коментую кожну пару. тридцять вісім. Маленький підбор. тридцять дев'ять. тридцять шість. Можете зайти на офіційний сайт бренду. сорок. І ви побачите дуже багато моделей з лотів, які ми вам пропонуємо. тридцять сім. До речі, цієї, ця модель така ексклюзивна. А ось ці є в кожному лоті. тридцять дев'ять та тридцять шість. Ця модель в тридцять сьомому розмірі. Так, так, не помилилась, все добре. Тепер чоловічі. сорок п'ять. Така моделька м'якенькі-м'якенькі, коричневий колір сорок і чорні сорок чотири. сорок два, тридцять сім, тридцять шість, сорок. Така трендова модель, зараз саме модна. Так, кросівки тридцять шість. І остання пара тридцять дев'ять. Отже, лот двадцять, сімнадцять пар.